У музею давні налагоджені контакти з телерадіокомпанією «Лтава» колишньою, з її працівниками, редакторами 2009 року, це якраз рік 240-річчя від дня народження Івана Петровича Котляревського, 190 років з часу створення опери «Наталка Полтавка», і редактор ТРК «Лтава» висловила побажання створити фільм за тематикою Наталки Полтавки. Вона попитала в нас, які наші ідеї стосовно цього, ми висловили. І ми там інші назви пропонували, але вона взяла саме слова Миколи з Наталки Полтавки. «Ай, Наталка, ай, Полтавка».
Назва, да?
Да, оце назва фільму.
А коли ви його знімали? Як давно?
2009 рік, я говорю, що це рік 240-річчя від дня народження Івана Котляревського.
А чого так довго минув час від зйомок до показу? Це ж більше.
І його показували дуже багато разів.
А, його показували.
Його показували дуже багато разів. Але це такий дуже вдалий продукт для нашого музею. Там тематика завжди актуальна, абсолютно вірно.
Він завжди актуальний для музею.
І ми брали участь у підготовці цієї телепрограми, тому для сьогоднішнього дня ми обрали саме його. У нас іще цілий ряд, і немаленький таких фільмів.
А ще якісь фільми збираєтесь знімати на тематику ювілею?
Розумієте, ми то збираємось, а чи буде у нас якийсь стартаперт?
Матеріальна база?
<laughs>
Зараз.
Да.
Розкажіть про цю театралізовану, перформанс театралізований. Це був уривок з Наталки Полтавки, правильно?
Ні.
Ой, чи з чого?
Ні, ні, ні.
Московський.
Ну, а,
Оскільки нові часи вимагають появи нового продукту і в музеї це, ну, більш-менш нове.
ага. Це щось нове було, да? З епохи Котляревського.
Театралізація, да, там є окремі, розумієте, такі реплікові теми з Наталки Полтавки, які ми вплітаємо уже в ідею свою зустрічі Горпини Терпелихи, Тетяни Скоробагачихи, сусідки Котляревського.
Ага. Угу. То це ваша авторська інтерпретація.
Да, це моє авторське бачення.
Просто я слухав, там є в мові староукраїнські ці слова, які зараз не вживаються в мовному людському тезаурусі, які використовували. Я щось подумав, що це з Котляревською щось пов'язано.
Да. Це з Котляревського ми взяли, це підслухані якісь від бабусі, дідуся слова.
Це театр чи як там?
Кіятра, кумедія.
Кіятр, ніколи про це не чув.
Ну, так говорили в старовину, і ми використали це для якогось ефекту, принаймні, гарної посмішки.
Для комічності.
Так, саме так.
Хто грав у перформансі?
Валентина Скриль, старший науковий співробітник, організатор екскурсії Артем Мороз і Євгенія Стороха, провідний науковий співробітник музею. І автор <laughs> цього уривочка.